Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як я вирощую примулу з насіння розсадним способом. Я буду сіяти ось такі примули зі свого насіння. Посів можна проводити з кінця січня по березень. Насіння потрібно брати лише свіже, зібране попереднього сезону, адже воно швидко втрачає схожість. Тому купуйте його лише в перевірених постачальників або зберіть його самостійно. Зберігатися насіння має в сухому та прохолодному приміщенні. Ґрунт для розсади повинен бути пухким, поживним і добре дренованим. Насіння рівномірно розподіляю по поверхні землі та притискаю. Зволожую ґрунт з пульверизатора. Накриваю поліетиленовим пакетом для парникового ефекту. Примула дуже холодолюбна, вона найкраще сходить за нормальної температури шістнадцять-вісімнадцять градусів. Нижча температура в вісім-десять градусів уповільнить, але не зупинить появу сходів. При високій же температурі примула може взагалі не зійти, тому ємкість виставляю на холодну лоджію. Ємкість ставлю на світле місце, але потрібно уникати прямого сонячного проміння, яке може обпекти рослини. Зверніть увагу, що деякі сорти примул вимагають стратифікації насіння. В такому випадку ємкість можна поставити в морозилку на три-чотири тижні. Свою примулу я вирощую без стратифікації. Періодично потрібно відкривати парничок на провітрювання та при необхідності зволожувати ґрунт. Полив потрібно робити обережно, водою кімнатної температури, з пульверизатора або шприца без голки. Для появи сходів потрібно від одного до трьох тижнів, в залежності від сорту примули та свіжості насіння. Після появи сходів залишаю примули так само в прохолодному місці. Коли сіянці мають два-три справжніх листочка, їх можна розсадити в окремі горщики. Я ж висаджую зразу у відкритий ґрунт в другій половині травня, коли мине загроза нічних заморозків. Ось в кінці жовтня маю такі кущики. Найкраще примула росте в затінку садових дерев і чагарників, куди не проникають прямі сонячні промені. Любить вологий ґрунт, тому в суху погоду регулярно поливайте її, особливо якщо це молоді рослинки. Взимку листя примули не відмирає і залишається зеленим. В перший рік, на випадок безсніжної морозної зими, молоду рослинку можна вкрити сосновими або ялинковими гілками. Доросла ж рослина укриття не потребує, оскільки має високу морозостійкість. Для підтримки каналу ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!